Так, вітаємо, друзі. Буквально за кілька хвилин почнеться прямий ефір з Західним полюсом, тож ми чекаємо. Прямо зараз доєднається Юлічка, Юлія Котурбаш. Так, чекаю, чекаю, коли приєднається. Всім привіт, вітання. Так приємно, що вас вже досить багато. Так. Обов'язково доєднається. Так. Ура!
Бачу.
У нас вийшло!
Я нас з тобою вітаю і всіх наших слухачів і глядачів. Чи ж, жінки, що роблять першим ділом жінки? Отак, привіт, Одеса, привіт. Це радіо «Західний полюс», місто Івано-Франківськ, і це Чикаго, Іллінойс, де я вивчила штати вже.
Зачіски, чи ж? Так.
Ось, США. І одразу настрій підвищується, правильно? Ми, незважаючи на повітряну тривогу, дистанцію, різницю в часі і перемикання годинників з тобою розпочали. Таки цю пряму трансляцію в інстаформаті.
Так. Все ж таки все вийшло.
Ну, привіт! <laughs>
Привіт! Привіт, дуже рада тебе бачити і сподіваюся, що наші слухачі і глядачі вже доєднуються. До речі, нас вже не так мало. І сьогодні, я думаю, що треба їм розказати про те, що наш радіоміст, в даному випадку такий в Інстаграмі, так, тому що цей міст буде виходити обов'язково і на Західному полюсі, радіо Західний полюс, хто захоче, може слухати в прямому ефірі Західного полюсу на епках, так, а хто захоче на нас подивитися, так, то можуть заходити сюди, на наші сторіночки і дивитися, бачиш, я тобі тут Чикаго приготувала і нашим глядачам.
Так. Мені дуже подобається, так.
Так, ну що ж, ми з тобою не бачились 2 тижні. Ти знаєш, я тобі хочу сказати, ти просто шикарно виглядаєш. Ну, чесно.
Навзаєм. І ти така красуня, в тебе так волосся відросло за ці 2 тижні. Що ти з ним зробила, скажи?
Та взагалі. <laughs> Я вже...
Ну, за 2 тижні я хочу знати рецептик. Давай спершу ми з тобою встигнемо обговорити новини, так, зважаючи на те, що повітряна тривога.
Так, це в першу чергу.
Ось. Тому що хто не знає, хто не знає, з компліментами ніколи проблем не було. Тому що коли жінка бачить красиву жінку, вона робить їй комплімент.
100%.
Так воно вже склалося, і рекомендую всім брати це на озброєння, тому що хороші і теплі слова, вони приємні завжди всім. Перша новина, я хочу тобі пожалітися. Я розумію, що тобі на Чикаго Ні, ти відчуєш це все одно, тому що ти хороша людина.
Давай.
Знаєш, що нам сказали? Нам сказали, що нам відключають опалення в місті Івано-Франківську. Ось, і це відбудеться уже в ніч з 29 на 30 березня. Ночі дуже холодні ще, ну, +1, +2, знаєш, десь така температура.
Ну так.
Ось, але таке рішення прийняв наш мер. Він написав, що йому теж дуже сильно шкода. Я розумію, що йому шкода з автономним опаленням, знаєш, мені з автономним теж було дуже сильно шкода. Собі скрутив і в труханах по хаті ходиш, знаєш.
<laughs> Так.
Ось, але в кого опалення центральне, як в мене, от кому справді шкода, що так воно буде, тому що вдень справді тепло, але вночі ще прохолодно, знаєш, і ранки ще дуже прохолодні. Тому, зважаючи на це, мені здається, що трішки ранувато відключати опалення. Скажи, що думаєш з цього приводу?
Я теж так думаю. Я чесно, я настільки така людина, що я вічно, знаєш, мерзну. Я навіть влітку сплю під зимовою ковдрою в піжамі, знаєш. <laughs> Якось так склалось. Тому я тебе дуже добре розумію. Якщо хтось з наших глядачів має якусь свою думку, можете, до речі, коментувати. Ми обов'язково її зачитаємо в прямому ефірі, і, можливо, навіть наш мер міста Івано-Франківська так якось подумає, що, можливо, ще треба...
Прокоментую в прямому ефірі, Віктор.
Та, можливо, він так само до нас доєднається, було б дуже приємно, правильно? Можна було б спілкуватися.
Ну.
Ну так, я вважаю, що у нас взагалі сьогодні -3 вночі так само. Тобто, ну, досить прохолодно ще. Знаєш, цей перехід зими у весну, він такий дуже болючий.
Нестійкі, дуже часто погода змінюється, це правда. І може бути таке, що зранку +1, вдень плюс 20, ну плюс 20, так, сьогодні плюс 17 було, а ввечері в 8 вже буде плюс 10, плюс 9, знаєш. І для будинків вони не встигають так прогрітися, для того, щоб можна було...
Все, я пішла в Франківськ. Чекай мене.
Ти пішла в Франківськ, ти поки дійдеш, то вже літо буде, знаєш. То через океан трішки незручно тобі буде йти, ти дивися, там, може трошки прийдеться, знаєш, проплисти.
<laughs> Ну, якраз нормально.
Я тобі хочу сказати, чого я згадала про мера, тому що він до нас приходить щочетверга, розповідає про новини міста, і він колись, декілька років тому, він сам обмовився, якраз коли обговорювалося опалення, що в нього автономне опалення. І з тих пір люди почали, та ви нас не розумієте, бо у вас автономне, у нас центральне, ми мерзнемо, ви ні.
Давайте ми вам підключимо авто центральне, щоб ви відчули весь кайф, так?
Так. Будемо йти до мера грітися, знаєш, оці всі штуки. І насправді, знаєш, сміх сміхом, але мерзнути, ну кому хочеться мерзнути? Особливо зараз підніміть в чаті, хто фрілансер, знаєш, підніміть руки. Ось, хто працює вдома вдень, то не дуже воно відчувається.
Ну, а дітки маленькі, звичайно, діти маленькі є, люди похилого віку, власне, які перебувають вдома, і, ну, це на здоров'я так само. Тобто, так, тут начебто зекономили на опаленні, а тут люди пішли в аптеку купляти ліки.
На ті самі гроші, чуєш, на ті самі кошти пішли, накупили ліків.
Хто має таку можливість, так?
Ну, наступає той період, ти його пам'ятаєш добре, коли ми ходили на вулицю грітися, знаєш.
Так.
Це так буває на початку зими і наприкінці зими, коли тоді ще не включили опалення, а зараз уже зарано виключили. І з одної сторони тебе той рахунок, де сума менша, він тебе гріє, то думаєш про те, що, слава Богу, менше заплачу, але коли ти мерзнеш, хворієш, кутаєшся в ковдру і на вулицю на сонце виходиш, біля того пса дворового лягаєш грітися, знаєш, на той тротуар, ну, не лягаєш, звісно, але хотілося би, може, трішки більше тепла, знаєш, з тої вулиці взяти до хати, то так воно і є. Ще одна новина, чим наш мер цього тижня прославився, ти чула вже цю історію про церкви на озері. Ось, люди збирають петицію, так.
Чула, звичайно.
Чула, звичайно, ти розумієш, яка історія, що ти в Чикаго чула про історію, яка в нас трапляється в місті.
Та тут кожна собака, розумієш, ходить і розказує. Ж українців, а з Франківська, знаєш, скільки тут народу?
То наші все, та ходять, розповідають.
Так що я все в курсі справ, звичайно.
Класно. Що мені сподобалося в даній ситуації, який я знайшла плюс, люди дуже об'єдналися між собою. Люди дуже швидко об'єдналися і почали створювати петиції, з цього приводу говорити, висловлювати свою думку. Вже ніхто не боїться, як раніше, знаєш, зайве слово сказати. У загальному люди культурно висловлюють свою думку, що так само важливо. Звісно, що в кожному там чаті прийде якась жіночка, яка скаже, знаєш, своє різке слово, але зернина істини в ньому буде, як то кажуть, <laughs> все одно. Ось мер сказав, що він за петиції і обов'язково їх розгляне, але сказав, що він все одно підтримує церкви. І що вони мають бути, ну, не на кожному клаптику землі франківської, але десь близько до цього, я так зрозуміла, знаєш, десь план такий. Мені особисто сьогодні двоє знайомих надсилали петицію на заповнення, ну, лінк на петицію, і вони не є якісь специфічні, знаєш, там все дуже красиво, грамотно написано, чи вистачає вам аптек в місті, чи вистачає вам шкіл, чи доступні школи в місті, чи доступні садки в місті, чи вистачає вам церков в місті, чи є місце для людей релігійних, де молитися, знаєш.
Угу.
Тобто всі запитання дуже чітко сформульовані, і, в принципі, якщо ти мешкаєш в Франківську навіть, ну, якийсь там короткий період часу, то ти можеш на нього на це питання відповісти. І ти, як мама, теж двох можеш сказати, чи тобі вистачає садків, чи тобі вистачає шкіл, чи тобі би хотілося, можливо, ближче, щоб був садочок до хати, так, до твоєї. Там в кожному мікрорайоні раніше норма була, скільки має бути тих садочків. Ось, а зараз будинків багато, а кількість садочків не збільшується. Ну, тому такі от петиції. Що у вас розповідають про це?
Можна я ще прокоментую на рахунок садочків, тому що це, я думаю, болюча тема для усіх мам.
Так.
Тому що навіть ті, хто ще зараз у роддомі, знаєте, що коли ви будете йти реєструвати дитину, свідоцтво про народження, одразу її реєструйте в садочок, тому що черга, щоб потім не було ніяких питань, тому що це справді от народився і треба йти ставати в чергу для того, щоб потім потрапити у садок. Це правда.
І це так дивно, і це так дивно. Ти тільки народив маленьку людину, розумієш, ще, можливо, не назвав <laughs> її, ну там декілька днів.
А ти вже придумав, що вона повинна йти в садочок, вставати зранку, розумієш, потім йти в школу, потім в університет, а потім на роботу, і так розумієш, молодість проходить, тобто життя навіть проходить, ось так непомітно воно починається, вже як ти народився, все, ти вже починаєш старіти.
Колись це було на рівні анекдоту, знаєш, що жінка тільки завагітніла, а вже вони з чоловіком вирішили, яка школа буде, який садочок, який інститут, який факультет, за кого заміж вийде, хоч там та дитина теж щойно зачата була, знаєш, буквально <laughs> за стіною 5 хвилин тому. Ось, а тепер це не анекдот, тепер це реалії, це мені дуже дивно виглядає. Але я тобі хочу сказати, що я пам'ятаю, чому так сталося. Тому що раніше садочків вистачало. Ну, крім того, що іде масове будівництво і садочки не будують, в принципі. Ну, я не чула, що будували якісь садочки, приватні відкриваються, так, але їх не стає. Раніше ж кажу, на кожний мікрорайон були садочки.
Забудівники, коли будують, вони дехто ще будує садочки.
Так. Дехто, ти правильно сказала, дехто. Ось дітей більше. Ну і плюс багато людей переїхали до Франківська. Населення збільшилося в 6 разів, уяви собі. Там же ж і діти, і учні, і студенти. Да, та ти не впізнаєш, а будемо з тобою мірятися, хто чуєш, де більше людей, чи в Чикаго, чи в Франківську скоро буде. Так от, був період, коли садочки були напівпорожні, і тоді на місце цих садочків, я була ще в школу я ходила, та не в садочок уже, і тоді на місце цих садочків повідкривали поліклініки в кожному мікрорайоні. Ти маєш пам'ятати ці поліклініки, наші слухачі, глядачі точно їх пам'ятають, тому що вони дуже маленькі, розумієш, це маленькі коридорчики, маленькі кабінетики, тому що, ну, це поліклініка перероблена з дитячого садочка в місті Івано-Франківську.
Угу.
Ці сходи малюсінькі, що там двоє людей худих боком пройде, а якщо пан лікар іде, то все, знаєш, то розступіться берега, ну, бо інакше ніхто не пройде. Ось, із цих садочків поробили поліклініки. Поліклініки лишились. Ну, вони далі і є.
Угу.
А садочків лишилася маленька кількість, і от зараз почали відкриватися більш масово приватні садочки. Я знаю, що приватні садочки коштують дорого, дозволити їх собі може не кожна людина. В середньому, я чула розмову, якщо я не помиляюся, 8 тисяч гривень в місяць коштує приватний садочок. Десь на днях розповідав хтось із співробітників таку суму.
Угу.
Ну, тобто, я розумію, що з американськими цінами ти зараз, напевно, скажеш, якщо ти знаєш, скільки у вас це коштує діло.
Я знаю, у мене дитина ходить в садочок, та $1600
Ну, якщо <laughs> $1600 в місяць.
на місяць, так. Ну, слава Богу, що не на тиждень, знаєш.
Та я закриваю рот, я не буду це коментувати, тому що це не 8 тисяч гривень.
Так.
<laughs> Так, це не 8 тисяч гривень. Добре, а скажи мені тоді, будь ласка, відносно зарплат американських, це велика вартість садка? Чи це доступно?
Ну, дивись, середня зарплата, ну ось так візьмемо, навіть от в школі вчитель там має 5 тисяч доларів.
Угу.
Тобто, якщо 1600 віддати за садочок, 2-2,5 віддати за квартиру,
Угу. 4 вже є.
та, ну і решта <laughs> сама розумієш. Ну, тобто тут якось люди живуть, працюють, але їм начебто кажуть, що вистачає. Що не вистачає, там є якісь різні програми, так само, що підтримують людей, знаєш, і десь читала теж в інтернеті дуже цікаву таку історію, що чоловік каже, зустрівся в нічному клубі з бомжихою.
Угу.
І після нічного клубу вирішили, ну, поїхати на каву, знаєш. Каже, привіз її до себе, вона так подивилася на мою хату, каже, слухай, поїхали до мене.
<laughs>
<laughs>
Це класна історія. Я відвернулася від тебе, тому що в нас відбій, і я за лічені секунди буду виводити нас ще в прямий ефір з тобою, того я тут трішки патрую це, але я тебе уважно слухаю, тільки то, що боком сижу.
Так, супер.
Анекдот класний, на злобу дня, як то кажуть. Ну, відносно зарплат франківських і українських, звучить ця сума, звісно, знаєш, дуже суттєво. $1600 за дитячий садочок в Америці в місяць – це велика сума. Але я так бачу,
Ні, так розумієш, якщо у нас так само в Україні, так, я не знаю, здається, державний садочок там біля 600-800 гривень, напевно, так, на місяць, ну, плюс-мінус. Ну, і зарплати от реальні, якщо взяти, так, тобто, ну, теж досить суттєва така різниця. Ну, одним словом, тут тому американці дуже довго не заводять дітей, тому що дозволити собі дітей та ще й будинок за містом, тому що, ну, в місті, в самому центрі, в Чикаго, наприклад, з дітьми дуже важко.
давай з тобою ще привітаємося в прямому ефірі.
Тому
Одразу я перепрошую тебе на старті
привіт-привіт!
перебила. Так, ми розпочали прямий ефір Чикаго, Івано-Франківськ. Я слухачам уже в прямому ефірі розкажу з Лікою Єй, з Чикаго, з Америки. Традиційно по четвергам, який виходить, ми розпочали його сьогодні поза ефіром в Інстаграмі Західного полюсу і Ліки Єй також. І виходимо зараз в ефір, тому що відбій повітряної тривоги, звісно, що ми хочемо і наших радіослухачів в тому числі потішити своєю присутністю, новинами. Ми встигли вже з Лікою обговорити ситуацію у Франківську з церквами, з розбудовами, з садочками, з закінченням опалювального сезону.
З садочками, <laughs> з газом, тобто з опаленням, так.
Так, і от зараз якраз
До речі, тут опалення. Хочеш, розкажу про опалення?
розкажи про опалення в Америці, так.
Значить, тут не побачиш батарей. Ну, принаймні, я от скільки в будинках була, я не бачила ніде батарей. Тут така, знаєш, система вентиляційна, вона виконує взимку опалювальну функцію, а влітку кондиціонування. Оце
Це система на підлозі, я так розумію? На підлозі це все знаходиться.
є в деяких на підлозі, а у мене, наприклад, вгорі.
Вгорі. Цікаво.
Так, вгорі.
Угу.
Так, і воно от циркулює, ти собі виставляєш температуру, воно тобі підтримує. Досить непогано. Єдине, що буває шумно. Знаєш, от коли людина не звикла до цього шуму, от спочатку воно мене напружувало. Справді, типу, знаєш, якісь там жу-жу включалося, знаєш.
Досить непогано.
А тепер вже, знаєш,
Досить непогано, але труси і шкарпетки ти на батареї вже не посушиш, ти розумієш, треба від цього вже відвикати. Що ти поробиш?
тут є інша штука, тут є сушарка, машина, тобто тут тільки так сушить одяг. І після прання одразу в сушарку і все. В багатьох будинках відсутня пралка і сушарка, тобто або є загальна десь в якомусь приміщенні, так, в підвалі, чи, можливо, треба просто їхати кудись, і де можна попрати і посушити одяг.
Нема того Угу.
Ну, тобто нема такого, знаєш, що тут розвішують собі білизну, знаєш, там.
І всі бачать, яке в тебе споднє, та яке в твого чоловіка споднє, та, і скільки пар шкарпеток.
Так, які в тебе можливості, так? Чи ти можеш піти купити собі <laughs> дорогі труселя, чи ні?
Мені це подобається, мені це подобається, ви розумієте, які в тебе можливості. Я пам'ятаю, колись маленька, я ходила в школі на продльонку. І в нас була вчителька, ну, на продльонці в школі, яка на той момент, чи вона з Чехії приїхала, чи з Чехословаччини, ну десь вона декілька років жила, знаєш. І от вона приїхала, влаштувалася в школу, ми малі, вона не з гуськом, знаєш, ми за ручки тримаємося, йдемо, гуляємо, парк, лісочок, і там біля якийсь приватний сектор. І вона зупинилась, каже: боже, який сором, що робити, це страшне, діти, ви подивіться. І показує, вона нас зупинила, знаєш, і показує там паркан, а за парканом, ну, класика, ну, білизна сушиться, ну, трусіля, там якісь дідові, бабані, знаєш, якісь там шкарпетки, ну, хто що поправ, то і має, знаєш, там якась простенька, та все на вітрі, як зараз пам'ятаю цю картину. Вона в шоці була, я думала, що ми її будемо відкачувати. Вона каже: як це? Як це всі діти, подивіться, подивіться, всі бачать, що вони вбирають, що в них під одягом, ніколи так не робіть. І от вона розповідала, що от не пам'ятає країну, розумієш, що там категорично заборонено на балконах, ну і тим більше в подвір'ї, вивішувати свою білизну, будь-яку, там неважливо, чи це джинси, чи це щось спідня білизна, ось тому що це вважається просто зверх невихованості, як це так, знаєш. Але ти сказала дуже класну штуку, на що люди здатні, знаєш, ми показуємо, на що ми здатні насправді, на що ми спроможні, що я маю, будь ласка, подивіться, що я маю чисто попране. Ось, якщо з цієї сторони дивитися, то в цьому навіть можна якийсь кайф свій такий знайти, якусь таку родзинку. Йдеш і роздивляєшся.
Знаєш, ствердження, знаєш, ага, там нові труси, ага, знаєш, збільшили зарплату, знаєш, <laughs> кількість шкарпеток, знаєш, там <laughs> зменшено.
Дивишся, що
Та, ну, на цю тему ми можемо говорити дуже багато, насправді. У нас тут в Америці теж є багато різних новин. І одна із новин, яка не дуже насправді позитивна, але, ну, маємо те, що маємо, так, те, що сталося, можливо, чули, бо це всюди вже по всіх країнах, по всіх ЗМІ, про обвал моста у Балтиморі. Чули?
не чула, розкажи.
Є таке місто Балтимор, штат Мериленд, і обвалився міст після того, як в нього врізалося вантажне судно, власне, вночі 26 березня. І президент США Джо Байден під час виступу у Білому домі одразу сказав, що Вашингтон не вважає, що це є якийсь навмисний, наприклад, акт. Так? Тому перед зіткненням судно подавало сигнал про лихо та втратило хід, тобто перестало бути керованим.
Мгм.
Ну і, власне, вже американські слідчі знайшли чорну скриньку, власне, з цього судна, яке врізалось, і тим часом триває пошук, тривав до сьогодні пошук 6 людей, уже двох знайшли. Тобто там були на цьому мості, цей міст був перекритий частково, тому що там проводились ремонтні роботи, але ремонтні роботи просто, знаєш, там ямковий ремонт, так?
Мгм. Хтось мені це нагадує.
Дорожники робили ремонт. Так, і вони якраз пішли на обід, посідали в машини.
Трошки ти зависла, але це у нас пряма трансляція відбувається.
Так.
Все є, картинка. Так, вони пішли на обід, завершилася.
Так, і вони якраз сіли в автівки, обідали, і оце ця трагедія сталася, розумієш, там такий великий міст, це міст 47 років йому, 2,5 кілометри протяжністю цей міст.
Угу. Величезно.
І цей міст, він мав дуже велике значення для торгівельних різних, знаєш, Америки, тобто казав Байден, що біля 800 тисяч вантажівок щомісяця чи щороку, не можу сказати, щороку, здається.
Це все зараз зупинено, це рух зупинений, та, відповідно, тому що... А що кажуть, які прогнози, що там буде відбуватися далі? Я знаю, за кордоном
Ну, він каже, що треба якнайскоріше його відновлювати, тому що більше 15 тисяч робочих місць просто зараз, ну, скасовано, розумієш.
на паузі, ну, буде сказати, чи скасовано таке?
Так, ну, але саме, так, ну, тобто, що люди втратять роботу, розумієш, але саме гірше те, що ще шукають цих людей, які перебували на цьому мості під час цієї трагедії, і Дуже багато преси, там біля 200 вчора, напевно, різних ну, прес-засобів, так, масової інформації з різних, не тільки американських, але з усіх куточків світу були. А сьогодні дивний збіг обставин такий, знаєш, мій чоловік, я кажу, що це мій кореспондент, розумієш, тому що він в Америці буває в різних місцях.
Угу.
І він такий сидить і каже, та то десь тут біля мене, знаєш, і такий каже, о, а я бачу його. І показує мені фотку цього моста. Тобто він від нього буквально там, я не знаю, ну, так як, не знаю, у мене тут, 300 метрів, розумієш.
Дуже близько, так.
І він показав фото цього моста, справді він зруйнований вщент, та штука, що зруйнувала його, так само там зупинена, і ось така була ситуація. Щодо веселіших новин, можливо, ти чула, що Майк Тайсон, боксер. Ну, я думаю, що навіть хто не знає, хто такий Майк Тайсон, але він прославився колись в 97-му році, так, тим, що він своєму супернику відкусив шматок вуха.
Відкусив вухо відкусив, так.
Та, під час бою. Так що ти думаєш?
І що він на цей раз відкусив? <laughs> Я думаю, що він знову щось відкусив.
Ти знаєш, ні, тепер у багатьох людей буде така можливість скуштувати вуха <laughs> виробництва Майка Тайсона.
От молодець!
Так.
Дивися, прибуток,
Одним словом, він молодець, він зробив виробництво, запровадив виробництво конопляних цукерок, конопляних, у вигляді погризаних вух.
бізнес чи конопляних свого суперника, я так розумію.
Оце, ти розумієш?
Оце бізнесмен. Шкода, що йому стільки років знадобилося для реалізації такої ідеї, знаєш, але інколи мисля приходить і через 20 років, <laughs> навіть більше вже пройшло. Молодець. Скажи, ти при нагоді скуштуєш, тобі цікаво, на що воно схоже на смак? Кажи.
Ну, так.
Кажи. Ні!
Так, звичайно, я обов'язково куплю собі кілограмчик вух.
Ні! Ні, ну то
<laughs> Можливо, він вирішить ще якісь частини тіла, там, знаєш, там ніс, можливо, знаєш, там палець.
зробить Ліка UA
<laughs> Знаєш, каже, не клади палець, не клади, як то, не клади палець в рот, знаєш, такий вислів.
в рот.
Ось можна так само.
Дивися, бо ти зараз зробиш йому касу, така дівчинка з Франківська зробила Майку Тайсону касу, і він вирішить, що він дуже популярний і почне масове виробництво. Розумієш, у нас в Франківську тут буде конкуренція Рошену, на поличках будуть вуха Майка Тайсона знаходитися. І я ще встигну одну новинку, у нас скоро реклама, ми з тобою будемо вже трішки прощатися.
Давай. Так швидко час проминув, давай.
Дуже швидко проминув час. Але це така новина, у нас з тобою вже хороша тема. Я хотіла сказати, що сьогодні вночі я насправді була, ну, просто вражена, була атака, була чергова повітряна тривога, і пошкоджені були блоки Бурштинської ТЕС. І я тобі хочу сказати, наскільки працює преса. Знаєш, наші люди все ж таки вже навчені перевіряти джерела, не всім вірити, але преса між собою змагається завжди в заголовках, в тому, знаєш, залучені клієнта. І зранку, коли я прокинулася, було багато новин про те, що всі блоки Бурштинської ТЕС не працюють, що там масові руйнування. Ну, стільки було інформації, це не фейкова інформація, це інформація суттєво перебільшена, знаєш.
Угу.
І це звучало дуже страшно. Насправді, руйнування є. Є постраждалі, перепрошую, блоки Бурштинської ТЕС. Ось, є різна там ступень руйнації, ось, від повної до 50%, але все під контролем. Ну, тобто ми вже готові, війна не перший, на жаль, день іде. Ось, і, звісно, що на Бурштинській ТЕС теж були готові до такого удару, і не все так погано, як здається. І яскраве свідчення того є, що ми зараз з тобою спілкуємося. Ну, і світло є, і слава Богу, знаєш, доба минає.
Так.
Так, треба подякувати нашим і енергетикам, і всім людям, які залучені саме до роботи Бурштинської ТЕС. Не хочеться, звісно, знаєш, про погане, про негативне, але це такі наші реалії, просто хочеться людей заспокоїти, сказати, що коли ви бачите щось суттєво негативне, краще перечекайте, погугліть, подивіться ще якесь джерело, не повірте очам своїм, не поспішіть панікувати, пити валер'янку і точно не пишіть зразу в сусідський чат усім, знаєш, оту новину не пересилайте, подбайте про ту бабусю, для якої ви єдине джерело інформації, і про її серце.
Про її серце. 100%. Це правда.
Виглядає
І ще хочу сказати...
дуже бомбезно. Ну, що хочеш, скажи зараз вже.
Дякую. Дякую, моє сонце. Ні, насправді я хочу сказати, що ще, знаєш, не варто, можливо, пресі говорити про те, що коли поремонтували вже нарешті, ну, тобто був прильот, так, відбулося руйнування, потім поремонтували, вже пишуть, все, відновили роботу, розумієш? Це ж не тільки читаємо ми з тобою і українці, так, цю інформацію.
Це ворог читає. Однозначно, однозначно. Це інформація для ворога.
Ворог читає, ага, уже зробили, значить, давайте ще разок підкинемо, хай знову роблять, розумієш? Тому, мені здається,
Одно, ти дуже мудро кажеш. Ми про це часто забуваємо, що ми доступ до цієї інформації маємо точно так само, як і ворог. Він так само читає, так.
не потрібно, мені здається, цю інформацію настільки оголошувати, чи там що відбулося, як відбулося, зробили, молодці, всі руйнування відновили і все гаразд. Тобто, і не треба вже там, знаєш, говорити про це цілому світу, що вже все налагоджено.
Угу.
Хоча, звичайно, що ми радіємо. Юлечка, дуже рада була тебе бачити, чути. Дуже дякуємо всім, хто приєднався. Можливо, є якісь коментарі, можливо, хтось ще нам захоче щось написати. Будь ласка, ми будемо виходити.
Будемо вдячні. Хотіла ще сказати, сьогодні ти зберігаєш прямий ефір на своїй сторінці.
Так, зараз буду намагатися це зробити.
Ось, це в тебе все обов'язково вийде, а наших слухачів і інстаглядачів ми запрошуємо долучитися до нашої теплої розмови, де ми обговорюємо і новини, і не тільки.
Щочетверга, це є 18:20 час український і 10:20 чи 11:20 американський.
Уже наступного, зараз у нас 11:20 була, так, сьогодні, а оскільки в Україні проводять годинники, так, цієї неділі, то, власне, наступного разу це буде у мене 10:20.
Так.
Я просто не хочу, щоб мінявся ваш час, тобто 18:20 стабільно по Україні.
Дякую. Дякую. І слідкуйте, будь ласка, за анонсами в соцмережах для того, щоб не пропустити. І ми завжди раді вашим коментарям, і долучайтесь до розмови із жартами, із привіт з Франції, був ще привіт з Польщі. Віталій, і вам величезне вітання із Івано-Франківська, із Америки.
Так, привіт, Віталіку.
Ось, будемо раді бачити вас в наших теплих зустрічах під час радіомосту Чикаго, Івано-Франківськ. І я тебе дуже люблю.
Як то правильно?
Так, і нашим слухачам теж призначаємо побачення на наступний четвер.
Так.
Усього найкращого, до наступних зустрічей.
Все, цілую, люблю. До зустрічі.